Ви автолюбитель. Ваш найліпший друг чи подружка молодята. І вони просять вас повозити весільну пару на вашій красивій машині. Тож вас запросили на весілля разом з машиною. Відтепер свято у всіх, окрім вас, адже ви відповідальні за життя людей, які традиційно в цей день геть втрачають і пильність, і самоконтроль.
Інтернет повниться сумними відео з невдалих весіль. Часом молода пара навіть не встигає доїхати до РАЦСу і в ліпшому випадку потрапляє до лікарні, а в гіршому, в прямому розумінні шлюб береться вже на небесах. Натомість тут, як на війні, не ресторан, ні гостина. Справою номер один має бути ретельне планування весільного кортежу.
Якщо ви організовуєте весільний кортеж, то зберіть всіх водіїв і встановіть маршрут руху та швидкість руху. А найпростіше – це обладнати всі машини літерами К, як цього вимагають правила, і рухатись колоною відповідно до правил дорожнього руху.
Сергій та Світлана Баласанян з Ковеля не ставили на весільні машини букви «К», проте вони вірно зробили найголовніше. Першою машиною кортежу запросили керувати найдосвідченішого водія. Він спокійно вів колону згідно всіх правил дорожнього руху. Тож молоді без пригод дістались і РАЦСу, і ресторану, і вже третій тиждень живуть у щасливому шлюбі. А от водію Сергію Телятицькому з Києва пощастило менше. У весільний стрій на великій швидкості втиснувся нахабний таксист. Наслідок – пошкоджена машина.
В той момент я більше думав про пасажирів, а не про машину. Добре, що ніхто не постраждав. Бо весільний кортеж – це справа відповідальна. Треба бути обережним на дорозі.
Отже, аби не брати участь у дорожньо-транспортному весіллі, ретельно плануйте поїзд молодого і молодої. Пам'ятайте, хоч інспектори ДАІ зазвичай поблажливо ставляться до весільних кортежів, кульки та стрічки не дають вам імунітет від ДТП. Якщо закони дорожнього руху можна порушити, то закони фізики – ніколи. Наостанок кілька простих порад. Заздалегідь ретельно відпрацюйте маршрут руху. Для першої машини в колоні оберіть найдосвідченішого водія. Перед початком руху зберіть всіх водіїв на невеличкий інструктаж. Ніколи не вживайте за кермом спиртного, хто б не наливав. Відмовляйтесь категорично. Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Цей список можна продовжувати. Ви колись бачили, наприклад, наречену, яка в весільній сукні користується паском безпеки? Я теж ні. Зазвичай для жінок сукня важливіша за безпеку. Тож, аби після вигуку гірко цілувалися люди, а не автомобілі, виконуйте хоча б ці елементарні правила безпеки. І буде вам щастя. Ні цвяха вам, ні жезлу.